How are you? President. Happy to see you. Thank you so much for coming. Yes.
Віце-президентка США Камала Харріс зустрічалась з президентом України Володимиром Зеленським шість разів. Востаннє у червні на українському саміті миру у Швейцарії. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке почалось через рік після правління адміністрації Байдена-Гарріс, сформувало зовнішню політику США. Лідерство та підтримка Вашингтона були вирішальними у зусиллях Заходу допомогти Україні протистояти російській агресії, каже народна депутатка України Іванна Климпуш-Цинцадзе.
Uh, however, we also understand uh, that unfortunately, some of the uh, kind of drifting policy of uh, delivering weapons to Ukraine, uh, this escalation management, that is something that would need to be changed.
Однак ми також розуміємо, що прикра практика постачання зброї в Україну повільно і по краплині, спроби контролювати деескалацію – це потрібно змінити.
Двопартійна підтримка США є ключовою для України, каже Климпуш-Цинцадзе, і Київ готується працювати з будь-якою адміністрацією, щоб забезпечити безперервність допомоги.
And I believe that uh, incredibly important is to start switching from the policy of supporting Ukraine as long as it takes to the real victory of Ukraine.
Я вважаю, що надважливо почати переходити від політики підтримки України, доки це буде потрібно, до політики перемоги України.
Сполучені Штати залишаються провідним постачальником військової допомоги Україні. За підрахунками Кельського інституту світової економіки, з початку повномасштабного вторгнення в Україну США виділили понад вісімдесят один мільярд доларів допомоги. Політика адміністрації Байдена-Гарріс щодо підтримки України була історичною, вважає політолог Микола Давидюк.
After Second World War, that biggest support of European states after that war.
Це найбільша підтримка європейських держав після Другої світової війни. Отже, вони створили історію.
So like they, they, they created the history.
Політолог Євген Глібовицький каже, що обсяги допомоги є життєво важливими, але не менш важливим є розуміння намірів Росії та стратегічної ролі України.
The greatest failure of Biden administration was actually not seeing that Russia has to be defeated in order to de-escalate the tensions uh, internationally.
Найбільша помилка адміністрації Байдена в тому, що вона не бачила, що Росію потрібно перемогти, аби зняти міжнародну напругу. Отже, намагаючись запобігти Третій світовій війні, насправді адміністрація Байдена припустилася помилок, які зробили Третю світову війну більш ймовірною.
So while trying to prevent World War Three, actually the Biden administration has made mistakes that made World War Three more likely.
Підтримка України республіканцями не гарантована, вважає Глібовицький. Колишній президент Дональд Трамп висловлював занепокоєння щодо корупції в країні та поставив під сумнів військові союзи.
Ukraine is between the rock and a hard place because um, the potential Trump administration is actually uh, threatening Ukraine uh, to cut off supplies at all and uh, is threatening to either withdraw from NATO or um, uh, diminish the importance of NATO.
Україна опинилася між молотом і ковадлом, тому що потенційна адміністрація Трампа фактично погрожує Україні припинити допомогу взагалі і погрожувала або вийти з НАТО, або зменшити роль НАТО.
Незалежно від того, хто переможе на президентських виборах у листопаді, республіканець чи демократ, війна Росії в Україні та забезпечення миру в Європі залишатиметься ключовими питаннями для наступного лідера США. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Варшава.